Противник не мав на кампанію 25-го року, не мав стратегічних резервів. А от на кампанію 24-го року він підготував, по даним нашої ж розвідки, 150 тисяч резервів. І він їх спочатку використовував майже виключно в напрямку Авдіївки, подальших спроб <coughs> потім Красногорівки і подальших спроб Вугледару, от протиснути саме цей фланг. І ну, просто був абсолютний, навіть сучасний безліміт по людям, це повністю не те, що от ми бачили тоді. Ну, ми сьогодні були от командир з роти НРК, так, і відповідно тоді цей хлопчина, друг Макар, він був взводним штурмовиком в другому штурмовий взвод другого штурмового батальйону бригади. Є ж відео з російської сторони так званого штурму ракети. Це там півторагодинний бій, коли взвод забив, і є прям відео, більше 100 військовослужбовців противника. За той день вони ще два рази повторили штурм.
Безліміт повний чи як?
Це був абсолютний безліміт. Як це не дивно, але вона була і складніша, і я, ну, до деякої міри і більше горжуся операцією в Авдіївці, саме відходом, збереженням боєздатності підрозділів, які вийшли, не тільки тройки усіх. Я, може, горжуся більше, ніж вдалими там штурмовими діями. Відхід як маневр – це складніший вид маневру, відверто кажучи, ніж штурмові дії.
Після Авдіївки.